Слава Ісусу Христу! Давайте разом прочитаємо і нагадаємо собі такий, <clears throat> думаю, знайомий нам уривок Святого Письма з Євангелія від Луки, з 6 розділу, 17 вірш. <clears throat> Євангелія від Луки, 6 розділ, 17 вірш. Ці події описані про початок служіння Ісуса Христа. Ісус, зійшовши разом із ними з гори, зупинився на рівному місці. Великий натовп його учнів і велика кількість народу зі всієї Юдеї, Єрусалима та приморського Тира й Сидона прийшли послухати його та отримати <clears throat> зцілення від хвороб. Ті, що страждали від нечистих духів, теж були зцілені. Весь натовп хотів доторкнутися до Ісуса, бо від нього виходила сила, яка зцілювала всіх. Ісус, звівши очі на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні бідні, бо ваше є Царство Боже, блаженні голодні нині, бо будете насичені. Блаженні, що плачете тепер, бо ви зрадієте. Блаженні ви, коли люди зненавидять вас, коли проженуть вас, ображатимуть вас і відкидатимуть ваше ім'я, як щось погане через Сина Людського. Радійте того дня й веселіться, бо велика ваша нагорода на небі. Так само робили з пророками їхні батьки. Але горе вам, багатії, бо ви вже отримали всю вашу втіху. Горе вам, ситі нині, бо будете голодувати. Горе вам, що радієте нині, бо будете плакати й ридати. Горе вам, коли про вас говоритимуть добре всі люди, бо так робили лжепророкам їхні батьки». Такий уривок, на цьому зупинимося, тому що це початок проповіді, можливо, хтось називає її нагірною проповіддю. Це не досить так до кінця точно, хоча, можливо, частково в тому правда є. Недавно в нас було кілька проповідей про нагірну проповідь. І Толік був в гостях у нас, проповідував, і Володі було кілька проповідей теж на рядки. Але зазвичай, коли говорять про нагірну проповідь, то звертають увагу на євангелиста Матвія. Заповіді блаженства чи якісь інші уривки. Це справді одна з важливих частин Євангелії.
Але уривок від Луки, він все-таки ніби схожий, але це тільки при поверхневому погляді. Вже навіть з перших рядків можна помітити, що Ісус сходить з гори. Тобто проповідь ця не зовсім нагірна. Хоча, можливо, тут просто <clears throat> ми не будемо так уточняти, чи ці автори говорять про одну і ту саму проповідь, чи це була схожа проповідь Ісуса Христа в іншому місті. Залишимо це таке питання дослідникам. Тому цю проповідь Луки її називають рівнинною проповіддю. Навіть по змісту у Матвія вся нагірна проповідь займає набагато більше місця. В нього більше блаженств, в нього їх, здається, 9, а в Луки тільки 4. Бідні, голодні, що плачете, і тих, що гонять. В Матвія ці рядки займають більше 100 віршів, а в Луки всього-навсього 30, хоча Євангеліє від Луки теж велике. І от саме давайте на цю частинку, на цей уривок, короткий уривок з цієї рівнинної проповіді Євангелиста Луки, ми з вами спробуємо розглянути. Вона розташована в такому контексті, що в нас відбуваються події, коли Христос починає своє служіння. Він молиться, Він обирає учнів, Він також сходить з ними з гори перед тим, як починати їх на служіння, і збирається навчати і служити народу. Його служіння вже відоме, тому що, як ми читаємо, його багато людей прийшло послухати. І не тільки послухати, але й для того, щоб вирішити свої життєві проблеми. Вони чули про зцілення, вони бачили зцілення, і, можливо, деякі з них переживали ці зцілення. І вони супроводжують його. Вони супроводжують його, він сходить з гори, бо там гориста місцевість, ці події відбуваються в Галилеї, біля того невеликого, але бурхливого озера, яке часто згадується в Євангелії. І він спускається до них з гори, сходить. І це ніби так, як Бог сходить до нас, або знову натяк юдеям, як Мойсей сходив з гори Сінай і тоді говорив до народу. І він говорить не тільки до учнів, хоча ми читаємо, що він, звівши очі на учнів своїх, почав говорити, але він говорить до всіх, до тих, хто чує і може стати його учнем. <clears throat> Бо коли закінчується ця нагірна проповідь, там є такий рядок, що слова, де він зауважує, що він закінчив говорити до народу, що й слухав його, до всього народу, до тих людей, які були з різних околиць Юдеї, тобто йшли навіть з далеких регіонів, які треба було долати кілька днів, щоб добратися. Звертає увагу євангелист Лука, що тут приходили навіть з приморських міст Тира й Сидона, які не є юдейськими містами, з язичницьких міст приходили послухати і отримати зцілення.
І своїм служінням Ісус якраз їм відкриває те початок того настання Його царства, Божого царства. І Його чудеса, зцілення якраз були доказами і демонстрацією того, що саме в ньому приходить Бог, саме Він приходить до них. І Бог приймає їх і прощає їхні гріхи, тому що зцілення хвороб якраз було дуже тісно пов'язано з звільненням від гріхів. І він починає говорити з таких трьох коротких початкових фраз. Блажені бідні, бо ваше є царство Боже, блажені голодні нині, бо будете насичені, блажені, що плачете тепер, бо ви зрадієте. Ці слова виглядають такими біднішими і приземленішими, ніж євангелиста Матвія. Матвій розписує не тільки бідні блажені, а блажені вбогі духом, так? Бо їхнє царство небесне. Матвій говорить так само про смиренних, про милостивих, про чистих серцем, про спраглих праведності. А Лука просто уточнює такі прості життєві нестатки. Бідні, голодні, плачуть, чому вони плачуть. І, можливо, Матвій хотів якраз пояснити ці рядки і доповнив їх, щоб надати їм сенсу для тих читачів, для яких він писав. І тому часто краще вибирають оці рядки євангелиста Матвія, а тут якась таке, як не Євангеліє, якась політична програма. Приходить лідер, який каже, що от бідним буде добре, вам погано, радійте, вам буде добре. Ісус говорить до тих, кому погано. Зрештою, всім людям в тій чи іншій мірі недобре буває в житті. Або недостатньо добре. В часи Христа, можливо, це більше передчувалося і відчувалося, нестачі, скрутнощі. Але ми як бачимо, що і в наші дні це не усунулося, ніде не ділися утиски, хвороби, страждання, нестатки. І якщо навіть сприймати розуміння бідності, голоду чи скорботи в тому сенсі, що каже євангелист Лука, просто такими, як вони є, життєвими явищами, то навіть цього вже досить важливо, що Христос називає їх блаженними. Це важливо, Він називає блаженними тих людей, які зовсім є непомітними, які зовсім є не в центрі життя, яким жити важко, в яких життя не вдається, бо вони бідні, голодні, хворі, плачучі. Він розумів їхні проблеми. Він так само зійшов до їхнього життя, він не залишається на горі. Зрештою, він сам своїм життям долучився до життя простих людей. Він народився не в царському домі, хоча був царем, знав певні труднощі простого життя, голоду і сліз, і він не обмежується словами-обіцянками. Він намагається допомогти цим людям. Він зціляє їх фізично, він буде їх годувати хлібами і рибами, втішатиме їх, говоритиме їм слова про своє царство. І втішає вже тим, що називає їх блаженними, щасливими.
Макаріос. Макар. Володя Макар, хоча ми знаємо іншу людину під цим іменем, але якщо сказати Володя Макар, то можна сказати, що Володя щасливий. І мати на увазі навіть цього Володю. Макарій – це грецьке слово, яке використовується для оцього слова, яке в нас перекладається як блаженний, щасливий. І він каже це в такому тоні, як це радійте. Ну, не просто от ви блаженні, щасливі, от в такому стані, а радійте, що для вас щось зміниться. Там навіть є доповнення, коли четверте блаженство, він наголошує: радійте. Ви блаженні, ось прийшло ваше звільнення. Не тому, що вони якісь благочестиві, а тільки тому, що вони якби найприниженіші, що до них так би ніхто й в житті не звертався. Здається, їх легко ощасливити, ну, бо вони нічого й не мають. І особливо, коли говориш, що от їхнім стражданням, такою розмовою, їхнім стражданням приходить кінець. Він говорить, що їхнє царство небесне, що вони стануть насичені, що вони будуть радіти. Все так не буде. І це не просто кінець, бо кінець приходить всьому, але не завжди добрий. А добрий кінець прийшов Бог, цар, який нарешті відновить справедливість, встановить своє царство і дасть те, що вони хочуть, їм, бідним, приниженим. Це таке вітання їх, він вітає. Зазвичай вітають здоров'ям, з багатством, з процвітанням, з радістю, а він вітає їх в тому стані, якому вони є, і називає їх блаженними. Знову в Євангелиста Матвія ми бачимо, що це блаженство таке християнізоване, моралізоване, вже духовне, піднесене. І ми знаємо навіть з псалмів, що блажений, ну, той, хто не ходить на раду нечестивих, той, хто не стоїть на дорозі грішників, бо в нього все буде добре. Він буде як дерево, посаджене над водними потоками. І листя його не зів'яне, і що б не робила, все щаститиме. Але ж тут зовсім не ті люди, що їм щастить. І блаженство, яке пов'язане з успіхом, процвітанням, добром, Христос перевертає на тих людей, які є нещасними, як не для оточуючих, то й, можливо, й для самих себе. Бідні, плачучі й голодні – це ті в тому сенсі, що вони – це ті люди, що якраз потребують Божого порятунку, Божого втручання. Вони зовсім не влаштовані в цьому світі. Вони розуміють, як ніхто, що в цьому світі щось не так. Вони відчувають на собі його труднощі, його гріховність, його зіпсутість. Їм не добре в цьому світі. І Христос їх запрошує відчути обранцями Божими, тих, які здаються забутими і відкинутими Богом для інших. От він бідний, бо щось з ним не так, хворий, напевно, за щось йому то є. І Так як євангелист Павло потім говорить, апостол Павло потім говорить в своєму посланні до Коринтян, він каже: зверніть увагу на ваше покликання, як Бог вас обрав. Серед вас небагато по-людському мудрих, небагато сильних, небагато вельможних. Але Бог обрав безумне світу, щоб осоромити мудрих, і Бог обрав слабке світу, щоб осоромити сильних. Бог обрав низьке та зневажене, те, чого ніби не існує, аби скасувати те, що існує, щоб жодна людина не вихвалялась перед Богом. І от саме такі отримують Царство Боже. Але ж перед Богом ми всі бідні і потребуючі. Якщо в нас є якесь протилежне уявлення, то воно, напевно, не досить чітке і помилкове. Бо ти говориш, як пише в об'явленні євангелист Іван, я багатий, я збагатився і мені нічого не потрібно. І не усвідомлюєш, що ти нещасний, жалюгідний, бідний, сліпий і голий. Те, що цінне в нашому світі, воно для Бога і в межах вічності воно може бути не мати такої цінності. І навпаки. Тому ми якраз потребуємо Його цінностей, бути нагодованими ним всі, бідні чи багаті, чи ми всі бідні, які б ми не були бідні чи багаті. Таке зрівняння Боже. І всі потребуємо бути втішеними ним. І для цього тому ці пророцтва, вони і звучать і для нас. В об'явленні тому ж є така обіцянка, яка досить перегукується з обіцянкою Христа в заповідях блаженства. Той, хто сидить на престолі, він розтягне намет над ними. Вони ніколи більше не будуть голодувати, вони ніколи не будуть більше спраглими, і не палитиме їх сонце жодна спека. Бо агнець, який в центрі престолу, буде їхнім пастирем, він поведе їх до джерел живої води, і Бог витре кожну сльозу з їхніх очей. Ті самі обіцянки, які говорить Христос, Він цей агнець. І він тут продовжує четвертим блаженством, яке значно ширше. Блаженні ви, коли люди зненавидять вас, коли проженуть, ображатимуть, відкидатимуть ваше ім'я, як щось погане через Сина Людського. Радійте, радійте того дня й веселіться, бо велика ваша нагорода на небі. Так само робили з пророками їхні батьки. І тут воно доповнює, так? Євангелист Лука не зупиняється на тому, що бідність – це блаженство. Він каже до того, що бідність, голод і сльози могли бути в читачів Євангелія, перших читачів, наслідками. І в багатьох людей вони є наслідками слідування Христу. Мова не те про те, що злидні – це добре, це от заслуга блаженству. Бо злидні і прості може викликати і лінь, небажання працювати.
і немудрість в використанні свого життя. Але слідування Христу, жити за Його правилами. Навіть ми знаємо, що не просто в тому сенсі, що потрібно страждати за Христа, як це робили за поширення Євангелії перші мученики. Просто слідування Христу, слідування вірності, праведності, чесності, воно часто людей викидає з багатства. Воно не дає їм розбагатіти, бо не дає можливості бути десь наглішими, десь сміливішими, десь нахабнішими і нечесними, що відкриває для багатьох дорогу до багатства. І слідування Христу робить багатьох людей такими зненавидженими і бідними. Але вони мають привід для радості. Якщо звичайна бідність і голод не залишаються непоміченими, то тим більше вірність Христові, за яку наражаються вони на зневагу людську, буде винагородженою. І тут він ось цих людей навіть прирівнює до пророків. Він каже, ну, з пророками ж теж так поступали. Ви як пророки, Божі представники, посланці, ви, яких гонять і ображають за ім'я моє, за вірність мені. І якщо він пам'ятає про тих, то і пам'ятатиме про своїх, коли його царство прийде і він нарешті переверне цей світ на те місце, яким він має бути. І заповіді блаженства продовжуються протилежними, діаметрально протилежними і такими симетричними рядками, дзеркальними за змістом. Але горе вам, багатії, бо ви вже отримали всю вашу втіху. Горе вам, ситі, бо будете голодувати. Горе вам, що радієте нині, бо будете плакати й ридати. Горе вам, коли про вас говоритимуть добре всі люди, бо так робили лише пророкам їхні батьки. Вам добре? Ну то не тіштеся, буде погано. Така короткий переказ. І це так резонує з притчею про багача і Лазаря. Пам'ятаєте, там йому теж були слова. От ти натішився за свого життя, а Лазар мучився, так що тепер ви міняєтеся. І Ісус продовжує звертатися до натовпу, і, напевно, в тому натовпі були не всі ті, які відчували себе голодними і потребуючими. Він погрожує тим, хто здається благословенними Богом. Вони багаті, вони не потребують, вони ніби у Бога за пазухою, чи вхопили його за бороду. Їх вважають благословенними. Справді, якщо ми бачимо когось з достатком, от такий благословений, в нього все добре. І не треба бачити тут якусь таку класову пропаганду, що багатий – це обов'язково злий. Тут не комунізм. Багатство часто критикувати хочеться тим, хто сам не в змозі його досягнути через, можливо, лінь, можливо, якусь свою відсутність навичок. І Найкращим таким мотиватором для критики багатства залишається заздрість. От в мене цього немає, значить, я залишуся в такому гордому само такому возвеличенні. Тому що гордість бідності, вона не сильно відрізняється часто від гордості багатого. Але тут Христос справедливо попереджає про небезпеки багатства, тому що воно дає людині такі можливості, яка робить її самонадіяною, ситою і розслабленою. Здається, багатому навіщо й Бог? Що хотіти ще в Бога, коли мені й так добре? І ситий бідного розуміти не буде. Ми таку і приказку знаємо, всі ми дивимося в рамках свого якогось такого вузького світогляду. Але добре нам просити в Бога милості, щоб бачити той світ очима того, хто плаче і хто радіє, або ще краще очима Бога, який бачить усіх всіх. І самі ці рядки, вони ж не возвеличують бідність і скруту. Інакше навіщо бідним і голодним обіцяти, що вони будуть нагодовані? Ну їм ж так добре, вони блажені, голодні. Ні, блаженство в тому, що вони не будуть голодними, що їхній стан не буде таким вічно. Їх порятують, Бог не забуде і втрутиться. Це як сказати ув'язненому, що він щасливий. Не тому, що він щасливий ув'язнений, а що його звільнять. Настане час, коли він вийде. Йому є привід бути щасливим. І всі вони будуть ситими і втішеними, тому що радість і ситість не є злом, але стають ними тоді, коли стають місцем надії і опору, життєвою такою самоціллю людини, коли вона в них бачить основу такої для свого життя. Так само і добре ім'я ж не є для людини поганим, правда ж? Ми всі стараємося, щоб про нас говорили добре, але є люди, котрі занадто це роблять, котрі або стараються використати свої сили, здобутки, щоб всіма цілями прославити себе, або ж навпаки бачать тих людей, які мають ті такі ресурси і намагаються їх лицемірно прославляти, щоб мати якусь вигоду. Ось про що говорить Ісус, ось що погане, ось що робили лжепророкам батьки їхні, і що було для них небезпечним. То що ж з цього висновку, що для нас є такого адвентичного, адвентистського чи такого адвентного в цій рівнині проповіді Христа? Якщо все погано, то не журіться, так? Якщо все добре, то стережіться.
Все так не буде. І десь, якби це примітивно не звучало, в цьому є певний сенс. Але певний сенс в тому надає те, що не просто все минає, яке б щоб не було погане, все промине, а в тому, що за всім, що відбувається, стоїть Бог, і Він встановлює своє царство. Його царство працює, і воно робить рух. Який би поганий стан ми не проживали, навіть в межах часу ми знаємо, що він проминає. І це навіть змінює час, війни закінчуються, погані часи змінюються, стає краще часом. Зима, яка сьогодні починається, так, ми знаємо, що вона зміниться теплими весною та літом. Але більш важливо пам'ятати про те, що за всіма змінами часу, стану чи пір року стоїть той, хто створив і час, і простір, і всякі фізичні, і метафізичні матерії, чи щось нематеріальне, яке ми не можемо описати. І весь механізм так працює, тому що він влаштував так і тримає його в межах допустимого, хоча нам часом здається своїм баченням, що все в хаосі. Він бачить тих, хто страждає, і не залишить їх. Він відновлює своє царство, він відвоює такі окуповані злом наші серця. І його проповідь, вона не закінчується заповідями блаженства. Він далі ще говорить про заповідь ставлення до ближніх, ворогів, друзів. І для тих, хто будуть мобілізовані в його учнів, щоб разом з ними відновлювати цей перевернутий світ, в якому багатьом недобре. І разом з тим він дає перестороги, щоб наш дім не був збудований на піску. Саме історією про двох будівничих закінчується нагірна і рівнинна проповіді Євангелиста Луки і Матвія. Це їх об'єднує. Бо буває так, що легко будується і вдається, а потім все дуже швидко руйнується. Можливо, тому що в основі був пісок, який з виду здається хорошим, надійним, а все так не буде. Багатство, ситість, вдоволеність не мають бути основами нашого життя. Вони добре, але теплий літній період завжди минає, завжди настає зима. Це так, як помістити людину, яка ніколи не бачила зими в наші умови, то, можливо, зима була б для неї неприємним сюрпризом. Чи як ми жили в той недалекий час, років більше 10 тому назад, коли, здавалося, на наших територіях навіть якийсь збройний конфлікт – це щось поза межами реальності. Яка війна, яке таке може бути, а тут ми живемо в час, коли стається війна масштабів світової.
Просто на нашому рівні. Це як типу малі діти, ну, малим дітям так властиво не думати, що все добре, що в них є, воно може закінчуватися. Вони не задумуються, чи батьки з ними навічно, чи трава буде вічно зеленою, чи дерева будуть вічно високими. Але в певний час все змінюється. Прийде вода, шторми, світ перевернеться і встояти зможе тільки те, що стояло на скалі. А на ній будувати важко. І Адвент для нас – це період очікування приходу, очікування в надії того, хто прийде і доведе до кінця те, що він обіцяв. Обіцяв в своїх заповідях блаженства, обіцяв і вже почав робити в нас і в інших. І він нарешті прийде і втішить тих, хто плаче, нагодує і збагатить потребуючих, і переверне світ тим, хто в своєму багатстві, в своїх можливостях поширює смерть і голод, плач і бідність на інших. На це ж наша надія, на нього. Бо якщо не так, то ми, як писав Павло, найнещасніші в цьому світі. І нехай ця надія буде непохитною, бо вона є запорукою нашого блаженства. Якщо ми надіємося, то ми блажені. І хай вбереже нас Бог не бути тими, кого Він попереджає про горе безпечності. Давайте йому помолимося.